Харківська Швейцарія повернулася, невже таке можливо? Ну, приблизно щось таке схоже на наші горнолижні курорти. Звичайно, це не п'ятихатки, де була траса, де були підйомники. О, це лише горка в нашому саду Шевченко, але наші харків'яни вирішили використати всі можливості, які дає нам зима. І тому влаштували отут таку горку для спуска. Зараз вже трішки сніг не такий сухий, як був напередодні, і горка вже не така чиста, ну, але внизу діти ще катаються.
Катайся там. Не катайся здесь, опасно. Туда иди.
Цю горку не можна назвати безпечною, вона крута і нерівна. Ось такий спуск, це, звичайно, не П'ятихатки, звичайно, це не Карпати, але щось таке приблизно нагадує для любителів покататися таку трасу. Супер, круто, я б теж так покаталась.